І так, доброго дня ще раз, мої дорогенькі. Отримала ще один каталог на березень і до нього отримала ще ось таку додаткову брошурку, як міні-каталожки колись були у нас, пам'ятаєте? І що тут цікаво? Тут додаткові знижки для нас, ну і для людей, які беруть оптом. Тут пропозиція, дивіться, якщо ви берете з каталогу зі сторінок шість одинадцять, а там представлені наші помадки і представлені наші нові тоналочки, ось такі. Якщо ви берете одну одиницю, помада буде двісті п'ятдесят дев'ять гривнів. Бачите, тут така палітра дуже співпадає, кольори дуже співпадають. Якщо ви берете дві помадки, буде двісті дев'ятнадцять за кожну. Якщо ви берете три, буде сто вісімдесят дев'ять за кожну. Дуже чудова знижка. Але ви можете взяти не тільки помаду, можете взяти одну помаду і дві тоналочки. Тоді у вас тоналочка буде одна триста сорок дев'ять, дві буде по триста і три буде по двісті сорок дев'ять за одиничку. Дуже класна ціна. А також, також вам буде ось такий б'юті-бонус. Персів тридцять мілілітрів і чорний карандаш для очей. Всього за триста гривень. Дуже чудова пропозиція. Мені сподобалось, тому що помадки класнючі, тоналочки теж, теж кажуть, що класні. Я ще не спробувала, але тут буде тяжкувато трошки підбирати, потім поясню, як це робити. Що це? Ще, ще одна пропозиція. Дивіться, тут на ножки з серії. Один за вісімдесят дев'ять, два по вісімдесят гривнів кожний. Спрейчики також. Оці у пластику будуть один сто тридцять дев'ять, два по сто дев'ятнадцять. І цей в металевому тубусі буде також на двадцять гривнів дешевше, якщо брати два. Далі, також пропозиція на інтім гельки. Також буде знижечка при покупочці двох. І тут будуть спрейчики, також буде один і два. Бачите, яка, яка. І тут можна буде також брати е, з двох сторінок. Тобто можна один цей, два цих і тако компонувати оці парочки можна робити. Так, тут яка пропозиція? Будь-який один за сто сорок дев'ять, два по дев'яносто дев'ять. Це на оцю сторінку. Тут дивіться, яка пропозиція. Набір за чотириста сорок дев'ять гривнів, повна знижка. Тут будуть набори великі гелі для душа з дозатором і водички тридцяточки. Ну, таке ж непогана пропозиція. Непогано, тому що одна ось така водичка стоїть триста сорок дев'ять гривнів. Непогано. Так, і пропозиція на обкладинці.
Е, цей кремчик і оці парфюми. Але тут буде при умові замовлення з каталогу на п'ятсот гривнів. Ну, ось такий міні- міні-гід, міні-каталожок. Думаю, що ви зрозуміли, що які пропозиції, так що можна на чомусь зекономити, якщо скомпонувати замовлення з подружкою або з сусідкою. Сообразить на двоих или на троих, проще говоря. Вот так вот.